Ще це будинок. Ти вже думав. Ти вже думав, що я дам тобі задоволені від формальності, зустрічі та підписання контракту на щось, що ми обидва вже знаємо, що станеться. Знаєш, тебе... тебе важко знайти. я шукав по всій Флориді, я шукав по всьому штату Вашингтон. У тебе є наречена, яка тебе покинуло. Діти, яких більше ти має в кадрі. Я маю, маю на увазі, ти б не був би дурним, якби подумав, що в тебе в цілому житті нічого немає, крім ринку на якому ти стоїш сьогодні ввечері. Але ти помилився. Ти помилився. Ти показав світові, і ще ще важливіше, ти показав мені щось важливе для тебе. Ти відім дитинство. Низькі стелі. Я вже бачу це. Твоя мама бігає по цій брудній підлозі, готує тобі вечерю. Твій тато сидить на стільці і каже тобі: заткнись, що він міг почути телевізор. І знаючи, яким чоловіком ти виявився. Тобі бюсяк заклад твій батько тебе не дуже любив. Чи не так? Вісь заклад він шкодує, що і тебе взагалі мав. І Яким би був чудовим світ, світ якби ти, ти ніколи не народився. Але досі з минулого. Я маю на увазі, ти про вже якось це згадав. Як це хто каже, твій будинок. І, і я б не звинувачував когось у тому, що він дивується, чому я тут сьогодні ввечері, а не на ринку з тобою, але ти вже знаєш. You ти сказав мені минулого тижня, так само, як коли ти, ти сидів у машині біля моїх дверей і дивився, як я везу свою вагітну дружину до лікарні. Ти, ти сказав мені, що мені, зараз я мушу прийняти рішення. Вибір, між ненавистю. Та успіху. Вибір між помстою та миром. Але для мене для мене це зовсім невеликий вибір, чи не так? Для мене вони одне й те саме. Я казав тобі місяцями. Місяцями та місяцями. Ще немає нічого, чого б я б хотів більше від цього життя, ніж спалити твій світ дотла, знаєш, якби я не міг бути тим, хто забере у тебе чемпіонство світу. Я був би радий допомогти йому вислизнути з твоїх пальців. І цієї суботи, замкнений у сталовіклітці, я збираюсь забрати те, що від тебе залишилось. Я заберу твою гордість. Я заберу твою гідність. Бо ти будеш на колінах благати мого милосердя, благати прощення. Але я його тобі не дам. Але ніч довга. І час прощатися. Але прощання не від мене, а від тебе. Тож, якщо ти ще цього не сказав, попрощайся з чемпіоном світу Аєдабови і з будь-якою ідеєю про те, що колись знову будеш його тримати. Цієї суботи. Ти попрощайся зі своїм здоров'ям, кар'єрою, радістю та щастям. А сьогодні ввечері? I... Ну <хм> well, сьогодні ввечері у тебе буде невелика практика. Бо сьогодні ввечері наживо перед усім світом. Ти можеш сказати. Прощала. Будинок. Свьорло. Oh, oh my god. Hangman Page is completely deranged. This is insane. Swords childhood home. The standard revenge that hangman wanted, but this is another level of sick by hangman. I mean H hangman Adam Page can, can, can no longer believe.